А, отже, пане Вікторе, так, давайте з Гіркіним розбиратися. Спочатку, ну, я так розумію, що сто тисяч тут побі... втекли до Москви. А чому він це зробив? Він якусь вже виконав свою місію і, скажімо так, відбув вже до міста постійної дислокації.
І це якась дуже смішна історія, яка особисто в мене викликає враження, що е, якась окрема башня Кремля, яка пропихує цього Гіркіна у будь-яку щілину, змагається з іншою, яка намагається його не допустити, щоб він там не нив і не псував, власне, вже вибудовані конструкції. І перемогла та, яка хоче його випихати. Там, не знаю, було дуже смішно читати ту бумажку, яку він опублікував, там, де звання полковник, а посада гранатометник. Полковник-гранатометник – це дуже круто, це приблизно як генерал-майор водій чи фельдмаршал Кашевар. От, тому, тому він якось намагався хоч тушки, хоч чучелом прорватися. Ну, абсолютно очевидно, що він навряд чи хотів реально просто служити гранатометником. Абсолютно очевидно, що він, скоріш за все, був якоюсь закладкою інформаційною. От, він мав якось інформаційно там працювати, але у якихось інших людей, у серед тих, хто приймає рішення в російській армії та спеціальних службах, було щодо цього своя думка, і тому от якось ой, та, отряд не заметил потери бойца.
А так, отряд не замін не помітив, але він дуже, я не маю на увазі, це Гіркін писав дуже багато критики також і на адресу російських, рашистських цих міністерства нападу і всього іншого. Чи зараз не спитають там із нього цього, чого він, то знаєте, якісь нестиковки, чому він поїхав до Москви, яку він критикує, його ж там можуть зараз до відповідальності притягати.
Ну, треба розуміти, що будь-яка критика, вона зазвичай є на користь когось. Тобто, якщо людина мочить когось, то досить таки очевидно, що цього когось можуть замінити на, власне, іншого когось. Можливо, ця людина саме, яка мочить, вона працює в інтересах того, хто сам мітить на цю посаду. І, відповідно, має відповідний дах. Щодо Гіркіна, ну, він ще така досить таки значна публічна особистість, що його просто взяти і мочканути в, у черзі за кефіром, ну, не дуже зручно. Тому так, тому поки що ось він використовує свій статус, скажімо так, там першого великого російського авантюриста, і це працює. Це працює, по крайній мірі, ну, якби його хотіли насправді хто-то, хтось грохнути, то його б грохнуло насправді ще кілька років тому, бо ниє він, чесно кажучи, вже років шість, ниє дуже огидно, настільки огидно, що навіть українцям може бути читати неприємно, але тим не менш його досі якось з його здоров'ям нічого не трапилося.
Угу.
Так, і от натомість він нібито перебував там в якихось бойових підрозділах. На Сході дуже ситуація складна, насправді, по деяких напрямках дуже серйозна. Чи він просто не міг втікти і злякатися? Чи тут такі люди навіть не підходять до фронту?
Я не думаю, що він втік, злякавшись, ну серйозно, це не у нього достатньо бойовий опит для того, перепрошую, бойовий досвід для того, щоб не вважати його принаймні таким боягузом, який там при звуках пострілу почне тікати, мокрий слід за собою лишаючи. Ну це реально не так. Тобто людина війну бачила, і я не думаю, що він просто там почув, що там поряд з ним снаряд розірвався і втік. Бо у Слов'янську з ним теж снаряди розривалися, але втік він далеко не відразу. Скоріше все, це все ж таки не, не стільки його рішення, скільки результат певних, я би сказав, суперечок у російському керівництві.
Угу. А так, от, до речі, там критики вистачає внутрішньої без Гіркіна. Удари по російських аеродромах, зокрема, викликали чергову хвилю внутрішньої критики на адресу Міннападу Росії та зіпсували їм так це так зване свято нового обстрілу. Вони ж так довго готувалися до нього. А отже, що пише Інститут вивчення війни в своєму новому зведенні? А, зокрема, хоча окупанти знову завдали ракетних ударів по енергетичній інфраструктурі України, у провоєнному середовищі російських воєнкорів домінувала не радість, а гнів через нездатність керівництва р ф запобігти ударам по стратегічних авіабазах. А це більше, ніж в п'ятистах кілометрах від України. Розкритикували чиновників р ф за те, що ті не зуміли передбачити та запобігти атакам. Київ на себе офіційно відповідальність не взяв. Аналітики вважають, що у такий спосіб Україна, ймовірно, продемонструвала якраз те, що ударів по російських тилах завдавати можна, і, можливо, показала, що може зірвати російську кампанію терору української інфраструктури. Ну, бачимо так, що все критики все більше і більше. Отже, які можуть бути подальші дії на Московії?
Ну, тут проблема в тому, що в них немає жодного, для них проблема, в тому, що для них немає жодного якогось сценарію дій, який їх би серйозно допоміг і якось серйозно би змінив ситуацію. Е, треба розуміти, що ось це, вони не зможуть воювати краще, ніж вони воюють зараз. Вони не зможуть ось так ось з кольос там реформувати свою не те що армію, а взагалі свій спосіб мислення, свій спосіб організації сил, свій спосіб розподілу грошей. Тому я гадаю, що буде все абсолютно те ж саме. Ну, після того, як Москва затонула, була, були ще якісь зміни? Не дуже. Після того, як українські дрони знищили декілька кораблів безпосередньо в Севастопольській бухті, були якісь зміни? Та й щось теж не дуже. І ось знову зараз ще й літачки. Тут історія в тому, що росіяни воюють на максимум своєї потужності, і, як виявилось, цього максимуму недостатньо для того, щоб здолати зе ес у. Тут і всього.
Ну так, я так розумію, що їх дуже занепокоїла та відстань, на якій ті аеродроми зараз знаходяться від України. Там же і Москва, я так розумію, вони вже порахували, може попасти під удар. Тобто у них паніка починається, вони нарешті розуміють, що це вже не іграшки, що війна серйозна і не на їхньому боці все.
Ну, вони кажуть, що начебто це ураження було нанесено переоборудованим радянським розвідувальним дроном. Я, вибачте, забув просто назву. Це теоретично можливо, бо справді велися розмови про те, що можливо такі дрони пере, пере, просто змінити, бо якщо вони справді старі, і у них фотоапаратура займала дуже багато місця і ваги. Через те, що це була дуже стара фотоапаратура. Якщо її замінити на, власне, бойову частину, то там буде непоганий бабах. Але в чому історія? Цей дрон, він розміром з невеличкий літачок. І виникає питання, якщо це саме ті дрони, то як вони летіли взагалі через всю територію Росії? Це ж велетенська дура. Це ж не шахед, який літаюча табуретка, а це така собі дурепа, ну, <laughs> як винищувач розміром. А це означає може лише те, що у росіян усе П П О вже безпосередньо в Україні. Що усе П П О росіяни просто стягнули в Україну, і на велетенському просторі П П О просто немає. Ну ось поки воно летіло від України до Саратовської та Рязанської областей, ніхто його не засік, ніхто його не побачив, ніхто його не збив. Хоча це дура не маленька. І вона не те, що може там дуже низенько летіти та маневрувати. Тому а, абсолютно очевидно, що у Росії немає ефективного П П О. Ну от якраз Москва може і перекрита, а от інші міста, от скоріш за все, вже ні. Це викликає велике питання щодо спроможності Росії воювати не те, що з НАТО, бо у випадку війни з НАТО тут би просто вся російська стратегічна авіація була за кілька годин знищена. А і навіть Україна, як виявляється, може вражати російські стратегічні есети. І це дуже непогано.
А так, ну дочекаємося все ж таки офіційних підтверджень чи коментарів. Водночас ті, та бавовна, яка вчора ставалася на аеродромах цієї стратегічної авіації, та що сьогодні зранку на Росії сталося, чи можна після цього говорити, що якийсь новий зараз етап починається цієї війни?
Е, ну, не те, щоб принципово новий, бо вже були, власне, з українського боку сюрпризи, як то потоплення тієї ж самої Москви. Але так, скажімо так, Україна знов продемонструвала технічну перевагу над Росією. Україна знов продемонструвала, що воювати, що будь-яка схема, яку Росія вибудує, будь-яка схема буде знищена, на неї буде знайдена протидія впродовж короткого часу. От і так само, як вони, у них була схема спочатку там Бліцкріг, ми її поламали. Потім була схема вогняного валу, ми її поламали, коли в нас з'явилися хаймарси. Потім у них була ось ця схема знищення енергетичної інфраструктури, тепер виявляється, що ми дістаємо їхні стратегічні літаки, з яких запускаються ті самі ракети. Е, тому Скажімо так, будь-які спроби росіян знайти якийсь асиметричний засіб, вони наштовхуються просто на те, що українці до цього е, засобу знаходять свою протидію впродовж, ну, фактично кількох тижнів. І це дуже погана новина для росіян.
Угу. А так, ну, знову ж таки, бачимо, що по тому вию, який на болотах піднявся, все ж таки не вийшло у них бажаного ефекту від цього обстрілу. Ну що ж, криза, криза жанра у них там відбувається. До речі, щодо їхніх також резервів, там кажуть, зараз по всіх усюдах його збирають. Минулого тижня бачили ми візит міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Він літав до Мінська. Лукашенко вирішив провести перевірку після цього боєготовності Збройних сил країни. Міністерство оборони Білорусі називає це плановими заходами. Там розповіли, що хочуть перевірити бойову та мобілізаційну готовність на необхідному рівні, а також іще й підвищити злагодженість органів військового управління. Також військові мають на меті удосконалити практичні навички командирів, навчити особовий склад діям в умовах різної обстановки. Натомість, ну, по-перше, питання номер один, чи все ж таки вони не відмовилися, так розумію, від планів ще раз із півночі наступати?
Ну, я б сказав, що після того, як Шойгу наніс візит перевірити боєготовність, це хороша ідея, бо чомусь усюди, де з'являється Шойгу, з боєготовністю з'являються якісь проблеми. Це, це логічна ідея. А щодо наступу з Білорусі, ну, все ще виглядає малоймовірно. Безумовно, Росія схиляє Білорусь до цього, але знов-таки, ну, навіщо повторювати ту історію, яка тобі вже абсолютно не вдалася за значно сприятливіших умов? Якщо, вибачте, вони, як казав наш шановний побратим маршал, один раз отримали тягла е, у значно, абсолютно неспівставно е, краще для себе ситуації, то навіщо їм повторювати це, навіть руками білорусів? Ну, спробують ще раз полізти, ще раз втратять велетенську кількість людей і техніки, причому техніка наполовину перейде до рук українців. Навіщо? Ну, я, чесно кажучи, не бачу сенсу, а мої колеги не бачать поки що відповідного ударного угруповання на території тієї самої Білорусі.
А з іншого боку, чи могли домовлятися, зокрема, про передачу техніки білоруської до рашистської армії під час цього візиту?
А оце дуже ймовірно. Оце більш ніж ймовірно, тому що росіяни мають і не тільки техніки, а й, власне, і тих самих боєприпасів, бо росіяни вже мають і снарядний голод. Росіяни вже звертаються навіть до Північної Кореї із проханням дати їм техніку. Це, звісно, абсолютна ганьба, але тим не менш. Тому так, оце більш ніж можливо. Так само, як і тренування. Росіяни постійно проходять у у Білорусі, просто тому, що там і, і велика кількість тренувальних баз, і українці поки що по території Білорусі не б'ють. Якщо на російських базах поблизу території України, то може прилетіти. А ось Білорусь не прилетить, тому вони активно там тренуються.
А хоча, ви знаєте, коли а, сказали, на якому аеродромі сів літак Шойгу, а на тому ж аеродромі ще до того злітав без кінця цей міг, який є носієм кінжалів, у нас були повітряні тривоги, я хотіла його як назойливого комара просто хлопнути. От, от тут от я пошкодувала, що нема у нас техніки і можливості нанести удар зараз по території Білорусі. Але ж це не так далеко, я так розумію. В чому проблема?
Ну ні, техніка то є, це, це тут політична проблема скоріш. Як бачите, міги ми можемо хлопати як комарів, тим більш на території Білорусі це не настільки далеко, щоб це не мож-, не можна було зробити, скажімо так, менш екзотичними засобами ураження. Але ж це поки що політичне рішення, не, власне, не нападати на суверенну територію Білорусі. Поки воно таке.
А так, зрозуміло. Ну і водночас, скажімо так, Лукашенко, я так розумію, ще поки що не готовий до того, аби надати свої війська для підсилення резерву російської армії. Чи вже його майже переконали?
Скоріш за все, і не буде готовий. Єдине, що, якщо він тільки не відчує просто безпосередню загрозу власному життю, то він не буде готовий, бо, власне, ця саме така атака і буде безпосередньою загрозою його фізичному життю. Тобто просто, ну, на відміну від Путіна, він не сидить в настільки глибокому бункері, щоб у випадку такого нападу українці не могли його просто вбити. Просто взяти і вбити. І він, в принципі, це, як на мене, достатньо добре уявляє, тому влізати, скажімо так, щоб Путін загрібав жаб його руками за рахунок ризику для його і його сім'ї, ну, чесно кажучи, він явно не хоче, але може його зрештою так залякають, що він так вирішить пожити ще кілька днів, от, і піде на таку дурість. Але поки що такого свідоцтва немає.
Ну так, і бачили ж всі, що з їхнім міністром закордонних справ сталося. Чи це також не могло бути натяком Лукашенку від е, старших братів?
О, тут поняття немає, коментувати не берусь, бо, власне, абсолютно не знаю обставин.
Угу. А так, ну натомість, чи теж можуть зараз ось такі впливи робити на того ж самого Лукашенка? Чи він і так зараз абсолютно залежним є від Путіна?
Вплив на Лукашенка роблять вже е, десятки років реально. Тиснуть абсолютно різним чином, абсолютно різними засобами. Е, дуже сильна агентура Російської Федерації у силових органах Білорусі. Там є певні зв'язки із тим його старшим сином, якого він сам не любить. Але, тим не менш, поки що він цьому, цьому тиску якось опирався. Ну, плюс-мінус опирався, здавав позиції, але не ключові.
Так, ну зрозуміло, що тим не менше Білорусі і Лукашенко – це зараз чи не партнери номер один, союзники, чи це вже просто частина навіть Росії, її армії. У Північній Кореї шиють їм одяг, у Ірана купували дрони, але поки що бачимо, що там зараз у них проблеми у співпраці. От хто ще зараз у союзниках у Путіна?
А все. А більш нікого.
Все.
Ну, теоретично у них ні.
Оце всі.
Ну, якщо ми беремо дипломатію, то дипломатичні союзники в них є. Там Куба, Нікарагуа. Але якщо має, мається на увазі хтось, хто може безпосередньо допомогти економічно чи в військовому плані, то це все.
Так, зрозуміло. Ну і то бачимо, що так уже партнери час від часу починають їхні їм відмовляти у співпраці. А, пане Вікторе, буду вас відпускати. Дуже дякую за те, що знайшли час до нас долучитися. І ще раз вас вітаю і з Днем Збройних сил України. Дякуємо за все, що ви робите. Так, дякуємо всім нашим захисникам. Нагадаю, що з нами до нас долучився публіцист та засновник партії «Демократична Сокира», капітан Збройних сил України Віктор Трегубов.